Бе.
Що?
Джанглс. Шляпа якась не день, блядь. Алло. Всім здорово.
Hello.
Сьогодні ми, як бачите, вже <laughs> виїхали, кудись приїхали. І сьогодні ми хочемо посмажити нарешті шашлик. Пам'ятаєте те перше відео, де я казав, що я хочу посмажити шашлик? Так от тільки зараз, 18 травня, ми їдемо його жарити. Як ви бачите, що у нас є прекрасний вид, ось там з цього боку. Це у нас знаменитий нудистський пляж. Якщо хочете побачити якісь пісюни, то я не знаю, якщо по відео хочете збільшуйте, хочете не збільшуйте, може побачите, а можете не побачити. Сьогодні субота, тому й можливість того, що там буде купа людей, купа машин є, але поїдемо, подивимось. Ну, може щось собі заварити смачненько поїсти, бо зараз знов буде слюні, слюнестікання, слюневиділення і все, що тільки можна.
Але спочатку, як завжди, буде кава.
О, кава. Кава сьогодні буде теж смачна, тому що несмачну каву ми не п'ємо, п'ємо тільки смачну, але ми не знаємо, смачна вона чи ні, тому сьогодні будемо <laughs> тестувати. Сподіваємося, що, коротше, будемо спочатку пити каву, а потім вже все розводити і так далі. Бо якщо каву не випить зразу, вона буде холодна, невкусна і буде гамно.
Це ми вже проходили.
Да. Тому поїхали. Всім приємного перегляду.
Коротше, друзі, не знаю, буде вам видно чи не буде, але там позаду мене чоловік в рубашці, в клетчатій. І поки ми з Льошею знімали вам інтро, він такий підійшов, взяв бінокль, подивився, <laughs> як справи на нудистському пляжі, і пішов далі. Супер клас, а чому ні? Боже, капець, які ідіоти.
Якщо ви бачите, що йдуть якісь люди, а тут пісок і дорога, ну нахіра так ганять? Типу, щоб вся пилюка в очі, в рот летіла. Він нас преслідує. Дивіться, хто там є. Тут взагалі має. Бе.
А якщо вигнали?
Тут взагалі мають бути коники, прокат конів. Але бачите, тут вівці. І там маленька вівечка. Це вівечка?
Ні, а їх що, вигнали з дому? Чому вони тут?
Я думаю, що вони повипасались і прийшли додому.
А їх не пускають?
Їх пустять скоро. Угу. Поїхали далі.
Поїхали.
Що я вам хочу сказати цікавого? Там собаки гавкають, тільки що їх не було. Цією дорожкою ми постійно з Катєю, ну як постійно, вже два рази бігали там по 10 кілометрів. І вирішили сюди приїхати на великах трошки далі. І дуже прикольно, коли ми обидва два рази бігали, бачили отаку картину. Дивіться, яка штука. Це коняка, знайомтесь. Вона дуже худа. Я не знаю, як за нею доглядають, але цю саму коняку я бачив, коли бігав. От такі прикольні місця, наче в Києві, а наче так всюди, он дивіться, всюди тупо ліс. Нічого нема, нікого нема. Ну як нікого нема, всякі йолопні на машинах ганяють, але то таке. Тому, блін, клас.
Доїхали ми в самий кінець Чигирей. Красивий вид, але тут дуже так, типу, знаєте, ну дивіться, джунглі, jungles, багато комарів, всяка фігні. Тому їдемо далі шукати якесь, ну йдемо чи їдемо шукати якусь місцинку. Hello, йопта. Цей. Знайшли прикольну галявину, місцинку таку. Але тут трошки брудно.
На правой ноге, на правой ноге.
А, сука. А, сука, трошки брудно. Трошки брудно, трошки до хера комарів, трошки, ну, такое, нема де сісти, нема де щось розложити. Понятно, що це наша проблема, що у нас нема столика, але, типа, прикол в тому, що тут комари як суки якісь. Вони взимку нічого не їли, нікого не їли, проснулись, народились, давай гризти всіх. Коротше, тікаємо звідси, бо нас зараз будуть сношати вони. Все, ми об'їздили, ніхрена місця у нас ніякого не було. От, тому їдемо зараз на підстоп, на півко. І як ви бачите, що ми виїжджаємо з гідропарка. Тому, коротше, якось з місцем нам сьогодні не пощастило. Шляпа якась, а не день, блядь. Знаєте, що я вам всі скажу? Що концепція нашого виїзду на велосипедах сьогодні різко помінялась. Тому ми
Кофе в сраку, шашлик в сраку.
П'єм ізотонік. Ізотонік п'єм на гідропарку, бо все нахрен зайнято, я злий, злий на Юльку, злий на людей. А що, зараз вип'ємо ізотоніка, і що буде, то буде. Коротше, <laughs> дивіться, я не знаю, чи взагалі це відео вийде.
Вийде, вийде.
Це моє, я вже хлібав.
Ах, отак от.
Якщо ви любите діч, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну поки що, типа, у нас все м'ясо там, я не знаю, може воно вже здохло, може ні, хер я знаю. Снідаємо. Сніданок. Пшеничний сніданок.
Знаєш, що ти потрапив на безкоштовний концерт? Кіса, не розстраюйся, зараз поп'єм півка і пожарим шашлик.
Да.
Не будемо пити ми каву, ну і хер з нею.
Ні, а може і поп'єм, я не знаю. А може і нахер така вже після півка. Короче, жопа. Жопа петарда, жопа ракета. Єдине, що мене втішило, це концерт тільки що. Якби не концерт, то все. Я був би розстроєний і злий. А так тепер я добрий. За це треба випити. Ваше здоров'я. Знаєш, що мені цікаво? Яким чином, проїхавши... Скільки там? Ну, коротше, десь 10 кілометрів по єбіням якимось, наші колеса цілі. Я думав, що ми зараз перед тим, як знайти якесь, типу, місце нормальне, у нас буде прокол або два, або три, і ми будемо латати цю дроч в лісі. Ну, ми, звісно, в лісі, дивіться, все. Йолки великі. Там, якщо побачити, то можна шишечки ще такі маленькі, молоденькі побачити, толсті. Що ти думаєш, чому ми не пробились? Тому що боженька нас береже?
Ну, ні. Тому що тільки весна закінчується, починається літо.
А чо?
У нас була не дуже сонячна, не дуже жарка погода, і всі ті гілочки і голочки, які могли стати для нас врагом, <laughs> ті гілочки, <laughs> іголочки,
Ті гілочки і голочки.
ті гілочки, іголочки, котрі могли проткнути нам покри, вони ще зелені, вони дуже м'якенькі. Що тобі не зрозуміло?
Мені там пару раз, коли ти на шишки наїжджала, мені так здавалось, що я щас як лусне те колесо, як крепне.
В смислі, а що мені на шишки не можна заїжджати?
Воно як... А воно так хрустить, я думаю, що ця шишка розколиться, там вилізе з неї скальпель, поріже ногу, нож, блядь.
То.
Нет, нет, колесо, диск, покришку, камеру, все поріже, ніпіль одріже вообще повністю. <laughs> Як тобі ізотонік?
Вкус молодості.
Вкус дитинства. <laughs> Що я вам хочу сказати? Ізотонік оцей животворящий мені трошки дав наснаги. Співи Каті теж мені дали трошечки наснаги, і мені і у мене тепер з'явилось бажання, ну коли я в тіньочку стою, бо на сонці нема бажання. Бажання щось далі їхати, щось шукати, щось жарить, бо я, ну, типу, насправді, все, що ми поснідали, наш сніданок, це був протеїновий батончик і ізотонік. Да? Можете сказати, що ми спортсмени, скажіть. Якщо ви такі самі спортсмени, ставте лайк, будь ласка, коментарям. Ставте лайк відео і пишіть коментарі. А якщо побачите коментарі якісь, теж пишіть їм лайки.
Ізотонік.
Що? Що?
Ізотонік в дії.
Ізотонік рішає, коротше, да, я ще, знаєте, прикол, коли тобі 30 років, і ти, типа, сидиш, знімаєш, як Катя дає тобі інтерв'ю, потім різко встаєш, і тебе запаморочення в голові, і я тільки що чуть не впав. Ну, 31. Кому 31, 32, 30 плюс, ставте, будь ласка, лайки теж. Не, будь ласка, да, блядь, ставте лайки, будь ласка, я навіть просить вас не буду. Быстро поставило, ти, быстро поставив лайк. Коротше, ми їдемо зараз шукати знову місце, можливо, ми його знайдемо. Ото місце, що я вам показував, казав, комари гризуть, і бе, страшно, поїдемо пошукаємо полянку. Бачите, що произошло з нами? Ми поїхали пить пиво. О, ізотонік.
Як то кажуть, хтось шукає, той завжди знайде. Пірожок після ізотоніка в гарному настрої. Один. Пірожок номер два після ізотоніку також в гарному настрої. Гарна місцина з гарним краєвидом. Топчик. Берем.
Коротше, друзі, як ви зрозуміли, зараз ми вже будемо їсти, нарешті. Котра година, Катя?
4:22.
4:30, пів на п'яту, чи як там правильно. Ми снідаємо. Ну, я думаю, що з наших відео ви вже могли зрозуміти, якщо ви наш постійний глядач. <laughs> Постійний глядач. Зальотний глядач, то ми зазвичай снідаємо після обіду. Це наш сніданок. Але сьогодні це рекорд, здається, да?
Ага.
4:30 ми снідаємо. І снідаємо шашликом. Ну що, нарешті ми будемо їсти. Чую, хрустить.
Угу.
Ну і що воно, як воно?
Воно схоже на кабачок, але такий пружній. Дуже класна тема, ще й з м'ясом.
М? Давай м'ясо пробуй. Скажеш, радить людям чи не радить людям.
Треба поперек волокон.
Угу.
О, я люблю, коли воно не біле, а таке червоненьке. Клас.
Все, пробуй. Свинина не буває альденте.
Це воно.
О. <laughs>
Я вам не заздрю, тому що там у вас, я впевнена, нема шашлику. У нас тут є. <laughs>
Коротше, друзі, якщо Катя каже, що смачно, розкажу маринад. Чи не розкажу? Пишіть в коментах, чи розказати вам маринад, чи не розказати. Якщо вам цікаво, я напишу, розпишу, скільки там грам чого, але що важливо, це одна ніч в маринуванні. От він ніч полежав, ну ще ніч, ще півдня, поки ми поїздили з цим шашликом в рюкзаках, типа, от всі робіть так, якщо так не зробите, смачно не буде. Коротше, а я пішов їсти. Чого не зрозуміло, воно як, коротше, цей, типу, їсиш таку сиру, тільки кабана зарізали, знаєте, коли? І тобі зразу його жарять. Оце таке саме смак. Але це через те, що бекон. А потім такий трошечки овощей, типа,
Healthy, healthy.
я тут салатик, я тут есть зелененький, чуєш? Ну, прикольно.
Перший шашлик за сезон.
Сочний, гостренький. Мені подобається. Нормально. Ох, остро. Ніфіга себе. А сочне яке. Ох, сочне. Щас дивіться. І чиабата.
Що робиш?
Чищу сітку піском. Якщо ви не знали, то пісок, ну, по факту, це є абразив. А навіть зубна паста, якою ви чистите зуби, є абразивною пастою, яка знімає оцей шар нальоту, там оцього всього. Тому найпростіший спосіб почистити оці всі рішотки сітки — це піском.
Це безкоштовно. А знаєте, що я чищу сітку? Бо мені це впадло робити вдома. Бо коли вдома я минулого разу чистив сітку, то я чистив її в ванні якимось там хімією, якоюсь херньою. Воно все воняло, потім я цю хімію еле від цієї ванни відтер. Коротше, було дуже інтересно.
6 hours later.
Типа купив цю фігню. Ну, як її?
Ти знав, що в тебе є мікрофон?
Мікрофон.
<laughs> Да.
Алло. <laughs> Петличку купили собі нову.
Заработали.
А вона водонепроникна, тому можна її знову дістати і це поставити. Де вона? І алло, алло, раз, два. Як чутно. Камера, мотор.
Ого, так набагато краще.
О, бачиш як? Ну, ми просто не знали про неї.
Ай, не можу.
По-перше, дивіться на результат. Ну, трошки жирна ще, звісно, але
Клас.
чистенька. Ну, плюс-мінус, краще, ніж було.
Угу.
І вже закипіла водичка, йдемо. Ну що, друзі, нарешті все. Ми вже поснідали. 6 вечора. Топчик. Було дуже смачно. Дуже складно було знайти нормальне місце. Наше відео було на грані зрива, але, ну, бачите, значить, все вийшло. Як Катя правильно сказала. Як ти сказала?
Я сказала, що так, як і в житті. Якщо щось не виходить, треба зупинитися, заспокоїтися, посидіти, обдумати, а потім піти другим іншим шляхом, і ви знайдете відповідь на свої запитання.
Да, і випити ізотоніка обов'язково. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Я зараз ще раз скажу. Ти. Став лайк, підписуйся. Буде багато цікавого. Якщо не підпишешся, все пропустиш. Поняв мене? Поняв мене? Ти, жаба, рапуха. Все, бувайте, па-па.